Ну надо же, чтобы они.
То дзвонили, то так, то так, то ми прийдемо, ми прийдемо. Ніхто не йшов, а вони тепер зібралися всі, що каже, бо осінь буде наступати, каже, а зима що буде робити?
Бо ми хочемо вибити гроші.
Було зафіксовано, дійсно зафіксовано звернення мешканців за по Залізничній шість стосовно проблеми, яка там виникла. Пла- В планах е, виконання робіт є ця адреса. До сімнадцятого серпня ми плануємо ті роботи виконати.